Доброго дня, Spilno.TV, це Володимир Крагяр, і як завжди з вами. І сьогодні з нами один з, не один, напевно, найвідоміший молодий український поет Андрій Любка. І ми ось взагалі говоримо з ним сьогодні про ситуацію в країні і про те, яке відчуття цього з-за кордону, тому що Андрій переважно знаходиться більше в Польщі, навчається. І Андрій, доброго дня.
Доброго дня. От бачите, якось так промовисто, питання про країну, от такий чудовий краєвид, сонце, весна, і питання про країну і про нашу ситуацію одразу забирає з лиця посмішку. Якось так склалося, що от зараз ми в Чернівцях, так і видно, і це важливо, тому що це от якось надихає, але кілька днів тому я був у Харкові, і от, власне, різниці майже не відчувається, так? Ну, відчувається різниця, тому що Чернівці прекрасне місто, загалом Харків лише в центрі, так? Бо виходиш за 100 метрів і, на жаль, якась така відчуття покинутості, але загалом оце відчуття весни, відчуття цього сонця, яке приходить, воно всюди панує, так? І мені здалося, що люди, вже втомилися, 3 місяці тривала революція. Потім почався оцей конфлікт, але насправді всі б вже хотіли якось видихнути, повернутися до нормального життя, так? Нормально спати. Зранку перше, що робити, це там, не знаю, їсти круасани, а не читати політичні новини, чи не почалася війна, так? Тобто люди би хотіли почати жити знову нормально, так? Жодної війни, жодних загроз. І от ця весна, яка приходить, оце сонце, яке світить, так? Воно якесь таке мирне і прекрасне, і якось аж не віриться, що навколо нас може бути якась от ця ситуація, що знизу можуть їхати танки. І, ну от, власне, так ситуація виглядає. Мені здається, що вся Україна якась така, от вона затиснулася в очікуванні того, що, чим це все закінчиться. Якщо стосується мене, то я вважаю, що все буде добре. Тобто я оптимістично налаштований, і мені здається, в силу різних сигналів, які я відчутив, мені здається, що все закінчиться на Кримі, і фронтальної війни не може бути, тому що 21 століття, воно диктує інші закони війни. Так? Зрозумійте, що навіть війна 90-х років у Югославії, тобто найближча до нас війна, так, вона не була фронтальною. Вона полягала у атаці, я маю на увазі вже 99-й рік і косовську проблему, а не власне Боснію і так далі. Вона полягала у якихось винищувачах, які бомбили просто стратегічні пункти. Але Справа в тому, що якщо є якийсь окупант, це може когось заспокоїти, але якщо є якийсь окупант, який би хотів зайняти певну територію, то він це перший, хто не зацікавлений в тому, щоб її знищити, це окупант. Так? Тобто фронтальна війна, от танки з цього боку, танки з цього боку, які знищують все на своєму ходу, так? Будинки, міста, промислові об'єкти, все, вона у 21 столітті неможлива, мені здається. І вона неправильна, тому що, ну, от, наприклад, навіть якщо б Росія заатакувала Україну, ми починаємо воювати, і що залишається з тої частини світу, де пройшла війна, так? Нащо вона вже комусь, так? Тобто люди виїхали, які ексодус відбувається, так, масовий. По-друге, після неї нічого не залишається. Це різниця між Португалією, скажімо так, між Німеччиною, Голландією і Центральною Європою. Тобто, коли ми говоримо про нашу частину світу, ми бачимо, що у нас, я пам'ятаю це, власне, з дитинства, так, коли ти їздиш і фотографуєшся на фоні якихось міських там маленьких площ, церков і так далі, і тобі говорять, що це якась така історична будівля, і ти <laughs> робиш якісь фото, і от, власне, оце те, що збереглося. А насправді, наприклад, в тій же Португалії, так, кожен камінь, який ти копаєш, це має тисячолітню історію. Чому? Тому що Португалія біля океану, так, на неї ніхто не міг нападати. Центральна Європа, її взагалі специфіка полягає в тому, що війни, які розпочиналися між Азією і Європою, між Сходом і Заходом у широкому сенсі, вони проходили на нашій території. Вони випалювали нашу територію. Тому тут нічого, ну, в принципі, тут немає що дивитися, так? Тобто, крім якихось міст, які не брали, не обороняли, не здавали, так? Але загалом, якщо от ми поїдемо, то, в принципі, майже все знищено, так? Майже все це 20 століття, майже все не має якоїсь культурної цінності і так далі. Тому що тут, на цій території, Росія воювала не на своїй переважно території, і Німеччина воювала переважно не на своїй території. Коли оцей захід і схід воював, то він воював у нас, і таким чином все знищував. І тому, зокрема, ми в тій ситуації, які є, але воно дає певний плюс теж, так? Тому що ми не маємо якихось Версалів прекрасних, але це означає, що найпрекрасніше, що є на цій землі, так, де не залишилося архітектури, якихось творів мистецтва, де були голодомори, винищення і так далі. Єдине прекрасне, що залишилося, і що тут треба цінувати і любити, це люди. Це люди, які тут живуть, і, власне, їхню культуру, їхній спосіб життя треба, власне, відчитувати, от як оці фрески 15 століття. От у цьому полягає любов до Центральної Європи. Це замилування, зачудування людьми, які живуть у Завжди під загрозою, власне, завжди от небезпека якась присутня, так, але в той же час вони найголовніше, оце дуже добре показала наша революція, чому ми європейці, от чому це не треба доводити. Тому що є почуття гідності, за яке, от, не маючи там Версалів, не маючи нічого, так, тобто виживаючи у матеріальному сенсі, у фінансовому сенсі, так, ці люди мають почуття гідності, мають добре серце. Так? От у цьому полягає Центральна Європа. Ми бачимо, якщо от би у енциклопедії брати слово людяність, так, і описувати, то хрестоматія, взагалі ілюстрація – це от оці люди, які тут живуть, так, які, власне, помирали за свободу, які, для яких свобода інших, так, тому що той мільйон, який вийшов після того, як побили студентів, так, власне, це люди, які розуміють, або не розуміють, може відчувають, може це в крові просто, так, може це тут у крові, так, що в принципі будь-яка чужа смерть тягне за собою їхню, так, тобто тут, у цій частині світу, завжди, завжди було нелегко. І тому оце відчуття ліктя, відчуття взаємодопомоги, воно дуже сильне, так, але зокрема воно дає такий оптимізм, тому що ці люди, які зробили цю революцію, зробили взагалі, от, ну, важко сказати, так, зробили Євромайдан, але організували. Йдеться про те, що ці люди могли би побудувати класну країну, так, у якій, якщо би наша медицина, скажімо, працювала так, як на Майдані, так, якщо би так люди себе присвячували і власне, так воно відбувалося, якщо би наші університети працювали як вільний університет на Майдані, і чудові, класні, знаючі, так, фахівці читали лекції на якісь важливі теми, так, якщо би це все було організовано як Майдан, то наша країна була би іншою. І мені здається, що головний меседж полягає в тому, що ми побачили на революції, попри, забираючи все, так, виносячи за дужки, ми побачили, що в нас прекрасний народ, в якому ми довго зневірювалися, але ми побачили, що це люди, які можуть допомагати, можуть будувати, так, і головне, у них є людська гідність, у них є серце, так, у них є от оці моральні якості, без яких, в принципі, нормального не буває нічого. І от хай би вдалося побудувати їм країну.
Андрій, ось говорячи про Центральну Європу, про яку ти говориш, ти дуже багато знаходишся в Польщі, ти дуже багато спілкуєшся там з людьми. Яке взагалі відношення до постмайданівського періоду тут в країні і яке відношення до анексії Росії в Криму?
Ну, відношення, стосунок у Польщі такий, що вони бачать в цьому пряму загрозу, так? Тобто це вони чітко знають, коли Росія нападає. У них є оцей історичний досвід, так? Тобто 39-й рік, поділ Польщі, потім оці всі роки окупації.
Тому мені здається, я взагалі, от дивлячись там телебачення польське, мені здалося, що під час нашої революції вони більше уваги цьому присвячували, ніж наше телебачення, яке там належить невідомо кому і так далі, і так далі. Але просто тема, топ-тема – це українська революція, так? Топ-тема – це люстрація. У нас, наприклад, ток-шоу про те, якою має бути люстрація, як вона, за якими принципами має відбуватися і кого торкнутися, у нас такого не було. А там відбувалися от у прайм-таймі, на найпопулярніших каналах відбувалися оці ток-шоу, де розмовляли про те, як Україна буде проводити люстрацію. Бачите, в нас цієї дискусії так і не пройшло. Тому мені здається, що стосунок однозначно негативний, тому що це пряма загроза для них, а крім того, за час, ну і до того Польща була нашим найбільшим партнером, але за цей час вони просто показали себе як, <laughs> ну, я взагалі сміюся із цих термінів «братній народ», так? Братній народ у сенсі російському і слов'янському і все інше, але мені здається, що Польща показала, що це країна, яка, ну, по-перше, чим, мені здається, найважливіша Польща для нас, так? Тим, що вона подає приклад. Тобто ми можемо завжди показувати Польщу, казати, от це Польща, ну не тут, так, але загалом. І казати, що це у них вдалося. Вони провели люстрацію, вони провели реформи, вони поміняли правоохоронні органи, у них вдалося. Це можливо. От що найважливіше, так? Тобто не кредити, не будь-що, а приклад, як провести реформи, як це працює, і що за дуже короткий час, за час людського життя, так, за якихось там 10-15 років можна побудувати чудову країну, у якій, от я просто дивувався, так, йде дорога, і будують надземні переходи із двома ліфтами. Так? Це страшні гроші. Я думав, на що вони витрачають, але це побудова інфраструктури, так, на яку, власне, вони <laughs> не заборонили, знищили корупцію. Відповідно, у держави з'явилися гроші на те, щоб створювати комфортні умови для людей. І, умовно кажучи, зараз інвалід, який виїжджає з цього будинку, він може перейти вулицю, тому що є надземний перехід і є два ліфти, які коштують мільйони. Тобто ця конструкція коштує мільйони, але вона потрібна людям, не державі, але людям. Так? І оцей приклад Польщі, того, що можна дуже за короткий час, якщо справді захотіти, якщо справді провести реформи, якщо побороти корупцію, якщо все змінити, якщо хочеш, то оцей приклад, він важливий. Так? Ми можемо. Це не Німеччина, це не Нідерланди, так? Це наша сусідня країна з посткомуністичного блоку, якій вдалося це зробити, і, відповідно, це дає надію, що і в нас вийде, так? От що найважливіше. І, ну, а те, як поляки поводилися за цей час революції, то, на жаль, я не маю капелюха, я би зняв перед ними капелюх, я дуже дякую. І просто я бачив, ну от ти коли ходиш із якоюсь жовто-блакитною стрічкою, як там на автобусній зупинці до тебе підходять і щось кажуть, що от Ми з вами, ми з Україною, так? Я бачив, як у Гданську на березі Балтійського моря у січні, 24 січня, зробили віче на підтримку Майдану, на підтримку України, і було мінус 18, і оцей балтійський вітер, було страшно холодно. І повна центральна площа була забита, от так? І це були поляки, це не якісь емігранти чи хтось, так? Тобто вони не могли нічим іншим допомогти, крім вийти і показати, що вони з нами, так? Збирали гроші, медикаменти, зараз запросили наших євромайданівців у свої лікарні. Ну от, мені здається, що це приклад дружньої, так, партнерської країни. І приклад для нас того, як треба розбудовуватися, тому що деякі закони, деякі законодавчі механізми треба просто перекладати на українською мовою, у нас затверджувати і впроваджувати, тому що воно працює.
Перше моє питання було про те, яке відношення ось зараз до теперішньої нашої влади, яка, по суті, прийшла на хвилях Майдану і яка, ну, йдеться вже про те, що люди готові створювати Майдан 3.0 для того, щоб, тому що не було, ну, говориться про те, що не було реакції на Крим. Яке відношення ось до цієї влади і чи є в них відчуття, тому що в Європі лунали такі вислови, що в Україні дійсно з'являється коричнева чума. Чи є розуміння цього в Польщі?
<clears throat> У Польщі теж є маргінальні голоси про те, що Майдан – це небезпека і Майдан – це якась така от фашистська загроза. Є такі голоси, але вони дуже маргінальні, так? Абсолютна більшість підтримує Україну і абсолютна більшість, ясно, що не розбирається. Я сам не до кінця ще розбираюся в українській владі новій, так? Що вона чи схвалювати, чи ну, тобто, уявіть собі, що поляки, які от дуже побіжно знайомі з цією ситуацією, що їм думати. Якщо говорити про позицію офіційної Польщі, так, уряду, то вони підтримують новий уряд, і головне, вони підтримують не сам уряд, не так прем'єр-міністра Яценюка, так, а йдеться, що вони підтримують курс на реформи, і вони підтримують ідею провести якнайшвидше вибори, тому що лише вибори можуть якимось чином легітимізувати владу. І от це така позиція. Але буквально тиждень, 2 тижні тому я був у Берліні на дискусію про Україну. Я побачив, що, наприклад, у Німеччині чим далі, тим менше інформації про Україну. І вони справді, от в Німеччині є не настільки маргінальна, як у Польщі, позиція, що Майдан – це якесь зло, і що це зробили якісь націоналісти у цьому поганому сенсі слова. Так? Тобто, що це якась така права фашистська загроза. І мені здається, що це от так пропаганда Росії там сильніше працює. Так? І наше завдання, мені здається, що єдине, що ми можемо зробити, це проводити вибори. Так? Тобто зараз треба провести, будуть вибори президента, вибрати кого виберемо, але потім Ну, немає, у нас немає іншого шансу, крім того, як показати, що ми нормальні, так? Як призначити вибори парламенту. І мені здається, що теж місцевих органів самоврядування, тобто зробити оце, Майдан хотів перезавантаження, перезавантажити владу, так? На вересень призначити загальні вибори в Україні, так? Тобто мери, міські ради, сільські ради, все, що можна, так? Перезавантажити. І разом з тим, наприклад, ліквідувати облдержадміністрації, власне, оцю вертикаль президентську, так? І таким чином віддати повноваження на місця, бо на місцях знають, як будувати, ну, чи тут треба зробити підземний перехід, чи там, так? Тобто йдеться про те, що можна вирішувати на місцях, оце теж польсько-такий німецький принцип, от у них так працює, так? Те, що можна вирішити на місцях, треба вирішувати на місцях. Відповідно, для цього треба залишити гроші, так? Це потребує реформи взагалі самоврядування, але, ну, перше, що нам треба, це зробити вибори. І мені здається, що ця Верховна Рада, ну, вони поки що голосують там за все, що треба, так? Але мене не викликає абсолютно ніякої, не те, що довіри, але і теж якоїсь, це не повагою це взагалі не можна назвати, але ну, ті люди, які там сидять і які от зараз, от, вони ж так само голосували за оці диктаторські закони, вони так само голосували за харківські угоди, все. І ну, вони не можуть там бути. Так? От Верховну Раду теж треба змінити. Мало збили там оці совєтські комуністичні зв'язочки, так? Але там треба міняти людей. І мені би хотілося, щоб це були якісь такі... Ну от я вважаю, що може щось змінитися, якщо буде побільше людей, які взагалі не мали ні політичного досвіду, не були ні депутатами, мерами. Чим менше, тим краще. Так? Тобто хай йдуть нові люди, можливо, вони не професіонали, але немає такої професії політик. Так? От хай приходять нові, і тут головне, <laughs> мені здається, зараз просто якісь такі моральні якості. Так? Тобто, от мені би хотілося, щоб прийшли люди, які мають у собі оцей ген щирості, ген такої доброти, яка була на Майдані, взаємопідтримки, так? І от хай би вони будували країну.